Всім слава Ісусу Христу, глядачі, підписники. Е, є у мене така кобила. Є у мене така кобила. Е, вона вже є у мене на каналі. Кобила у Яремчі продавалася. Е, я приїхав до Івана, познімав. Через два дні, по-моєму, кобила продалася з таким гарним лошаком. Гарний лошак, називається Юрик, син Гермеса. Отакі нам полишав екземпляри. Я вам скажу, що гарна кобила, гарний жеребець, ну і гарне відповідне потомство виходить. І чоловік, чоловік подзвонив до мене, е, каже: Юра, так і так, е, я хочу купити ту кобилу, мені потрібно перевезти. Я кажу, проблем нема. Проблем нема, я поїду, привезу. Він каже, але я хочу ще, кобила велика, широка. Е, каже, я хочу, щоб ти поїхав, забрав до себе, щоб кобила побула день-два біля жеребця, щоб розпалилася, щоб е, спарувати харіком. І тоді, каже, мені привезеш уже, як кажуть, е, з лошаком і жеребну. Все, ми так домовилися з чоловіком. Чоловіка звати Микола. Я поїхав, забрав кобилу і ми привіз до себе додому. Вона у мене була два дні, не розпалювалася. Так якби ознак таких не подавала, що хоче жеребця. Але на третій день розпалилася, пару днів ми її крили. І вона вже жеребця відбила, можна сказати. Е, ну, не хоче жеребця вже. І, і, і буде відправлятися додому. Чоловік, чоловік купив, навіть кобили не бачив. Приїхав його батько, заплатив, е, заплатив гроші за кобилу, я кобилу загрузив на прицеп і забрав. Забрав крити харіком, ну і покрили. І отак так люди купляють, купляють коні. Зараз буду її е, грузити і відвозити вже до постійного господаря. Верховинський район, село Криворівня, Кривопілля, Кривопілля, перепрошую. Кривопілля. Вже там, вже там включимося, Микола розгрузить собі, пообзирає, бо він її ще не бачив, тільки на відео і тільки на тих відео, що я скидав, як Харік криє.
А так, то він ще, е, ну, цей господар Микола ще вживу її не, не бачив. Зараз багато такого відбувається, що люди по інтернету, по відео купляють коні. Я багато таких коней перевожу, що привожу господареві, господар бачить тоді, коли вже я привіз. Я нагадую, що надаю послуги з перевезення сільськогосподарських тварин, коні, корови, люба живність, кому що потрібно. Багато, мій номер є під багатьма відео, в тіктоці. Отакі такі справи. Зараз будемо відправлятися на Верховину, Верховинський район. Вже там покажемо, як господар здивований своєю покупкою. Я надіюся, що, що як вона йому по відео сподобалась, бо відео так не передає, то вживу краще сподобається. Отакі, такі у нас справи. Так ми працюємо. Такі у нас справи. Стараємося, стараємося працювати позитивно, щоб був результат, але не все так є. Не все так є, як, як воно хочеться. Але то все, все в Божих руках, як кажуть. Так що відправляємося на Кривопілля. Отак, шановні друзі, довозимо Барту, довозимо додому. Знаходимося зараз Кривопілля. Ще пара хвилин і вже кобила буде вдома. Отак відбувається робота з кіньми. Хто, ну, хто не знає, просто так хочу показати. Зараз маємо на годиннику половина десятої. Ще мені доїхати до місця і плюс вертатися додому сто кілометрів майже. От і маєте вам робота з кіньми і весь процес. Хотів е, нагадати, бо все забуваю, е, маємо позитивний результат від Харі. Е, народився перший первісток. При нагоді поїду, поїду, познімаю, але зараз трошки не вистачає мені часу, бо і кобили одні привожу, другі відвожу, і сінокос був, і жнива, зерно треба збирати, молотити, одно купляв, ну по-різному. В загальному все будете бачити, як воно все проходило.
Як проходить, е, ну, як будні проходять, чим займаємось і так далі. Отак, отак проходить дні і ночі, можна сказати, з кіньми. Е, кажу, що маємо позитивний результат від Харі. Є е, лошачок новонароджений. Чоловік подзвонив, що, що є лошак. Поїду пізніше, познімаю. І отак це відбувається. Думаю, їду сюди, гарні такі гори, краєвиди. І думаю, трошки познімаю, розкажу, покажу, як воно, що відбувається, як воно все проходить. Зараз уже на під'їзді до, до людей, котрі купили Барту і лошачок Юрик. Зараз це все вам покажу, як зустрічають люди. Бо власник, котрий купив, я вже казав, ще кобилу не бачив. Так що зараз все будете бачити.
Ось я.
От приїхали, приїхали на місце. Вас можна показати?
Можна.
Е, це є новий власник е, Барти, котрий її купив. Чоловік ще її не бачив. Я можу більше розказати про кобилу. <laughs>
Чоловік. Я видів лише на каналі у вас.
Так, я кажу, я можу більше про нього розказати. Що я можу про нього сказати? Кобила дуже адекватна, спокійна, розумна. Е, з того, що я бачив за пару днів, що вона в мене була, то малий їде без важок.
Я знав, я знав її маму.
Ага, ви, ну, ви знаєте просто покоління.
Покоління, так. Це я вже тому і так собі знаю, які ці коні є.
Зрозуміло. Так, це трошки затягнулося до вечора, але я від сьомої години за рулем. Одно відвожу, друге привожу, якісь ще замовлення, перевезення і так, нині свято і нема коли відпочити, але нічого.
Нічого, аби мирно таке не.
Так, надіємося на позитивний результат. Я вже казав, перший їхав, розказував, е, є позитивний результат уже від Харі, є перший первісток.
А вже є.
Так, вже народився перший первісток, Лушук. Е, при можливості поїду, покажу. Зараз трошки не вистачає мені часу на то. Бо і жнива, і сіна, і паровки, і так далі.
Так, так. Це добре, що ви цим все займаєте, бо це коні вже тепер ви дрогі, це більше трохи.
<laughs> Так, так. Стараємося працювати на позитивний результат, так аби обзирайте, дивіться, що ви собі купили.
Сергій привозить файні коні, що то буде з того, що ж.
Так, ми що Сергій щось везе сюди, ми купуємо у Сергія, щось своє розводимо, та й так, так відроджується конярство. Але нелегка це є справа.
Я кажу, теж береш, от береш коня і везеш кобилу, і, і їдеш, і думаєш, як воно буде, що воно буде. Так, як тоді ми загрузили лошу, купав під кобилу, сховзав, все, все, це не підійме нічого.
Та ми подойме, але ще падав?
Ну, ні.
Ні вже.
Тепер вже файно зайшов,
Вже зрозумів.
Ні, але той раз, як ще туди поїхав.
та. Ні, ні, ні. Як, тоді як здоймели, все, він вже більше не падав.
І тоді здойме. А то ж і дощ був, а то мокро трохи.
Так, але нічого, файно доїхали, все миром.
Вже зрозумів все то.
Та ясно.
Отакі, отакі, такі справи.
Я зрозумів.
Так люди купляють коні. Я везу, криємо, та й так працюємо.
Так, треба, треба, треба це любити, як будеш любити, то будеш мати.
Таке, таке наше ремесло. Так, я це завжди кажу. Хто хоче мати, хто любить, і хто хоче мати, буде мати.
Аби що воно, аби що воно коштувало, то ти купиш.
Сто процентів. Так що, шановні друзі, глядачі, підписники, всім буду дякувати за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, діліться своїми думками. Е, зараз трошки пізно, ще хотів нагадати, зараз трошки пізно, бо то вже вечір. Е, я лишу номер телефону Миколи в коментарях. Чоловік має коні на продажу. Так, <clears throat> так, чоловік має коні на продажу, можливо, є троє коней на продажу, можливо, лошук буде сі продавати, але ви його собі добре повзираєте, то може і лишите.
Так, є в мене. Маю троє коней.
Та вже ти.
Може, ще й легше, це лошук.
Так, собі за дне не будете файно вигідно. Ну, лошук вартий уваги.
Та я. Ти
І <clears throat> якщо когось буде цікавити продаж коней такого плану, я залишу номер, будете до Миколи дзвонити. В загальному, які коні є, буде скидати вам на Viber, а при можливості я приїду і познімаю.
Так.
Так що будьте всі здорові, всім до побачення, миру, злагоди, добра.
Дякую.